Ну що, всім добрий день. Е, нарешті YouTube увімкнув мені монетизацію, тому завтра, в суботу, о двадцять першій годині вечора, як ви і просили, ми зустрінемося в ефірі YouTube каналу мого. Тем буде дуже багато. Е, зокрема, е, питання по е, розпуску Верховної Ради, питання по виборам восени, а я вам казав, що в цьому году будуть вибори. Казав. Питання по Курську. Е, на мене вийшли хлопці, які хочуть розголосу тієї ситуації, яка дійсно відбулася в Курську, не з вуст єдиного шмарафону, не з вуст, е, я навіть не знаю сказати проплачених, я думаю, просто блюдолизних військових експертів, на харі яких навіть бронік не налізе, які сидять і розказують е, сказки про ситуацію на передовій. Ті сказки, які написали їм на Банковій. Мені пиздеж не нужна. Если кому тоже не нужна, значит, завтра встречаемся і по факту. Плюс тема ще буде підніматися з приводу сто п'ятдесят сьомої бригади. Понад п'ятсот уже родин, це ті, що до мене тільки звернулися, просять і розголосу, і втрутитися в ситуацію. Тому е, завтра піднімемо це питання. А наперед, забігаючи, скажу: нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, номер телефону гарячої лінії, пишіть. Ми е, організовуємо зустріч з адвокатом на тему сто п'ятдесят сьомої бригади і на тему Курська, тому що е, телефон просто розривають. Окрім того, зараз я знайшов указку за тисячу чотириста гривень, просили військові, і зенітний прицел Браунінг за чотири тисячі двісті. Це то, що вже попросили хлопці е, для шахедів, щоб їх приймати і зустрічати. Також потрібен ще е, тепловізор Archer, хоча б беушний. Но коли в тебе на карточці дві тисячі триста п'ятдесят гривень, прямо не знаю, на що потратити. Поэтому завтра ефір роблю тільки исключительно для того, що люди просять просто вийти в ефір і розказати багато чого. А так, в принципі, я би хотів сказати воєнним. Дзвоніть, Притулі в нього мільярди лежать. Порошенку, який наліво-направо роздає сотнями, тисячами эти, е, сауни на колесах, е, машини якісь броніровані, теплики, Гройсману дзвоніть, той тисячами дрони роздає. Е, Повернись живим Чмуту дзвоніть, Гороховському юмористу, який на ядерку собирав. От їм дзвоніть, бомбіть телефони і попробуйте дозвонитися і попросити те, що ви хочете. Тому що українці вірять тільки аферістам, тільки підарасам, тільки чмошникам йобаним, які вважають нас за дебілів і правильно роблять, і об'являють збори на несуществующие спутники і собирають мільярди на ядерку, яка запрещена в Україні. Ну, пошутить чоловік решил. На хуйню, скоро так і будуть. На хуйню. Зачем придумать? Дебіли все равно соберуть гроші. А не Оскеру дзвонить, якого дві тисячі триста п'ятдесят сім гривень, я думаю, блядь, куди ж їх засунуть? Куда їх засунуть? І извините, пожалуйста, не вчора почалась війна. За три года, я только за перші полгода війни Все, що в мене був вигріб під ноль. І не ходив, не клянчив, не просив, не уніжався. А посему сьогодні я вынужден унижаться. Мені воно нахер не надо. Я собі на кусок хліба всегда зароблю. Ще зверху маслом помажу. І уж повірте мені, ікру я ложками не їм, як Поворознюк казав. Квартиру цю за десять тисяч чи двадцять тисяч не знімаю. За сім п'ятсот знімаю, вісім год. Я собі найду і на кусок хліба, і на жизнь. Багато мені не надо. І на часи за триста п'ятдесят гривень з сайту Тему. А не за триста п'ятдесят тисяч доларів, як некоторі, блядь, носять на руках. А ви, військові, звертаєтеся он до этих підарасів йобаних. Блюдолизів, сука, власті. Знаменитих наших волонтерів. Потому що, пацани, я не можу. Не можу. Маленькі, порядочні волонтери в цій країні нахуй не надо. Сижу, блядь, і думаю, сейчас де що, о, завтра ще дві тисячі триста п'ятдесят гривень пенсії прийде, поэтому я це змогу все заказати. І коли починають в коментах писати, що ти там розказуєш, що ти кля-, що ти нянчиш, що ти е, е, плачеш, це можуть казати тільки ті люди, які теж ніколи цього не зроблять. Нормальні люди, які останні копійки віддають на фронт, мене поймуть. А підараси, які готові украсти кожну копійку, яку люди скидають, будуть завжди казати, що, що ти плачеш, що ти клянчиш. Поэтому завтра в двадцять один нуль нуль у мене ефір в Ютубі. Я вам обіцяю його не скучним. Недовгим, но не скучним. Ну і ще там пару сюрпризів вас жде, кстати. Очень интересных. Е, зокрема, на тему розмин, розмин, роз, розмінування, правильно. Розмінування земель. Ви будете весьма удивлені, коли почуєте фактаж на цю тему. Всім гарного дня. Можете пролистувати далі пости зі зборами. Це вас не стосується. Я кажу тих людей, тим людям, які пролистують. Не тим людям, які не пролистують і допомагають, долучаються. Я цих людей вже всіх поіменно знаю. Дуже, дуже і дуже прикро за цю країну. Ну, я думаю, ще більш до-, болісно нашим військовим. А я все публікую. Е, кожен день остатки на карточки, збори, витрати, я все публікую. У мене, до мене особисто від військових питань немає. Від Ес Бе У, прокуратури за честь сочту. Що то бігають, по судам мене тягають, пиздять тут квартири. Это мені за честь. Слава Богу, хоч воєнні претензії мені не пред'являють. А прийдуть, хай задають питання тим підарасам, які на ядерку собирали. У Гороховському монобанку, Притулі, Чмуту, Стерненку, Порошенкам, от всі підарасам, які все собирають. Все, блядь, кудись собирають, все кудись тратять. Все, всім гарного дня, до завтра, до ефіра.